Прогноз на матч чемпіоната Голландії, матч між командами Утрехт та Феєнорд. Якщо розглядати турнірне положення, Феєнорд йде на першій позиції, Утрехт на сьомій. Феєнорд закінчив до паузи на лідером, набравши 33 пункти в чемпіонаті Голландії. Останні поєдинки товариські Утрехт виглядав не найкращим чином. Були дві поразки, але, звісно, команда більше експериментувала. Якщо брати Феєнорд, вони свої товариські матчі провели досить впевнено, особливо в атаці. Думаю, що все-таки в даному поєдинку буде фаворитом Феєнорд, але впевнений, що Утрехт зуміє нав'язати боротьбу. Думаю, що обидві команди зуміють забити в цьому поєдинку бодай би один м'яч. А скоріш за все, очікую від цього поєдинку результативну перемогу Феєнорда там з рахунком 3-1, можливо, там 4-1. Тому буду брати тут ставку на тотал більше Феєнорда, особистий тотал Феєнорда більше 1,5. Мій прогноз на даний поєдинок, індивідуальний тотал Феєнорда більше 1,5.